Helltaker класна ігра, але, на жаль, коротка, тому я її пройшов буквально за 30 хвилин. Яка вона б не була класна, ніхто не буде дивитися відео про неї, бо всі її вже розжували. Але творець цієї гри зробив новішу версію – Аварію. От її вже можна роздивлятися. Якщо об'єктивно сказати, то це ще один шедевр від Ван Ріпера. Починаючи з качаючого саундтрека, закінчуючи прикольним дизайном, який може легко повалити в екстаз. Граємо ми за волонтерку Юлу Устерка, яка визвалася працювати на цьому паранормальному заводі, де потрібно просто ремонтувати генератори деталями, які потрібно крафтити. Ну і після полагодження стільки, скільки потрібно, начислюється перемога. Здається простим, так? Але нас зустрічає Азмора, яка прийшла з моря. Гаразд, це невдалий жарт. Після першого ремонту генератора нас зустрічає ця привидеса, яка ліниво десь не десь б'є гайковим ключом, хоч хард, хоч легкий режим, цей рівень проходиться легко. До речі, дефаємо ми всі привидів або поцілунком, або кексами. На наступному рівні нас знову зустрічає морячка з новою атакою, яка теж не робить проблем, але рівень став довшим, бо генераторів тепер аж дві штуки. Та на третьому починається справжній Аллах Акбар, бо потрібно нові елементи крафтити, їх більше. І тут ще нас зустрічає Катваєр 1. А де 2? Порівняно з Азморою, Катваєр дає жару, починаючи з того, що в неї атака як у Кроу із Бравла, так вона залишає за собою мітки смерті, на які краще не ставати, бо буде погано і бобо. Не дивлячись на все, зброя в нас на всіх однакова. Вже наступний рівень обдарює нас ще одною тяночку Катваєр 2, а першу де загубила? А, вона тут уже є. Це піпець. В принципі, такий самий рівень за умовою, що вже двоє ворогів. Про першу Катваєрку я вам розповів, а друга — це чисто депресивна версія першої, яка просто ходить туди-сюди і нічого не робить. Ну, десь не десь може щипцями уколоти. Далі нас зустрічає Нікіта? Вибачаюся, але це хіба жіноче ім'я? У будь-якому випадку вона як монета, здається, атака на всю карту, така незвичайна, така жорстка. А з другої сторони, вона повільна, тож проблем не додає. На жаль, наша безцінна зброя не працює, бо наш персонаж карлик. Ну, на наступний рівень, наполовину заповнений газовою камфоркою, яка кожні 5 секунд включається, це зовсім уже не весело. Все ж таки є спосіб проти високих.
Називається табуретка. А тепер все зібралося буквально в одного Альтрона. Камфорка, Нікіта і Азмора. Ви думали, це пік? Ні, це початок. Бо морячка йде у фінальну форму, яка зовсім недоброзичлива. Пам'ятаєте ті старі атаки? Забудьте про її, бо вона б'є три рази по всій карті. Бляха, проводка, три атаки в боки, електрика по всій карті. Лише цей чубрик спасає, який приймає на себе атаки. Прес F. І тут нашою зброєю нас законтрили. Обідно. Так як нашу головну героїню викрали, в майбутні рівні ми граємо за її боса Ягу. Хз, звідки такі геніальні імена автор бере. Хоч рівень став важчим, бо тут зібрали абсолютно всіх, Яга знає такий прийом, як деш, що нас дуже врятовує. Щоб ви розуміли, Яга настільки крута і жорстка, що фліртує з Нікітою. Просто вау. Все ж таки Яга дізналася, де знаходиться Ула, і йде її врятовувати. Діло пахне жареним, бо тут замішана доктор Стріга. І мені одному здається, чи це Санс на мінімалках. Це реально надто важко. Докторка телепортується, робить собак, стріляє. Коротше кажучи, важко. Останній рівень не просто м'ясорубка тире духовка, бо я ще й ніколи так не душився. Мене чогось бомбить літак, бігають скелетики, які хочуть мене відправити в аут. Першу фазу ми б'ємося за Ягу, а другу вже за Улу, з допомогою Азмори. Потім виграш туди-сюди, кінець гри. Як ви вже зрозуміли, мені сподобалася гра. І так, я хайпажор, що ви мені зробите?
Я бронирован!
Напевно, більше нічого і не зможу сказати. Сподіваюся, я викладу це відео до Нового року. Але я розумію, що може не встигну, тож відразу кажу: з новим 2025 роком! Бажаю всім успіхів і щоб збулися всі ваші бажання. Моє, наприклад, 100 підписників.